Вони казали, що чекає на тебе, вони казали, все прописано. Тому що ти спадкоємець, ти відступник, ви не самі разом, ви Евер Автер Хай.
Після нещодавніх, не надто приємних подій, частина учнів почала сумніватись у легендах. Можливо, якщо певна учениця використає своє люстерко, щоб довести правдивість шкільних легенд.
Чудова ідея! Я доведу, що легенди правдиві. Привіт, мої казкові друзі! Сьогодні зі мною Сидер Вуд. Вона допоможе довести, що одна з шкільних легенд – це чиста правда. Сльози троля – неймовірний шампунь.
Що за скалка?
Можливо, ми використали недостатньо? Зараз ми усе виправимо.
Блонді, припини!
Ось, як я й говорила. Ми тут, у Чараторії, щоб довести ще одну легенду. Про те, що велетні жахливі танцюристи. І допоможуть мені наша Дачес Свон і Тайні.
І раз, і два.
Але ми повинні довести, що легенди правдиві. Велетні не вміють танцювати.
Ох, мої очі, я не бачу. Мені не боляче.
Отож, легенду доведено. А тепер, за допомогою Спарроухуда, ми доведемо, що зігравши правильну мелодію, можна заставити безстрашного грифона залишити гніздо.
Киш, пішов геть, лети!
Судячи з моєї демонстрації у люстерко,
Це все незаконно.
Директоре, програма вийшла чудова. У мене безліч ідей для казкових епізодів. Ми доведемо, що єдинороги жорстокі, бо бобові стебла мають найгостріші шипи. Ох.
Ролі озвучили: Ісайчев Вадим, Тайні Ткачук Саша, Спарроу Богдан Ярьоменко, Кедра Вертас Марта від каналу Pretty Liars Ukraine.